Від "що воно меле" українці переходять до уважного, вдумливого слухання ворога. Чому так? Тому що виявляється те, що говорять люди, які є нашими ворогами в цій війні, часто воно потім реалізується. І ось представник Російської Федерації, я так розумію, що це на Радбезі ООН, він там говорить доволі страшні слова, ну, як на мене. Українці деякі в своєму стилі, знаєте, як що воно меле, да і так далі, да що він там пух-пух-пух. Пам'ятаєте одного нашого чиновника прямо в ефірі? А деякі вслухались, і перспективи страшні насправді. Я поставив у себе цей уривок в Telegram-каналі в шапці профілю, тому що цей уривок вже є в українському інтернеті. Ви знаєте, що я не дивлюсь ні новини, ні не читаю ніякі канали, які мають країну походження нашого ворога. Я послуговуюсь тим, що потрапляє в наш простір звідти через офіційні джерела. Ну і читаю західну пресу. І от мене цей виступ насправді лякає. Я не знаю, чому він не лякає громадян, які чомусь вирішили, що все буде дуже добре, я не знаю. Можливо, частина з них вже не в Україні, повертатись ніколи не буде. Можливо, частина з них просто не аналізують ситуації, яка є. Але я вірю в те, що більшість людей живе в реальному світі і оперує реальними аргументами. І на підтвердження цього я поставив також в Telegram-каналі відео однієї народної депутатки, яка вже говорить про те, що можливо, під загрозою захоплення може бути навіть Харків. І отут я можу поставити складне питання. Чи не може так статися, що продовження цієї страшної війни призведе до того, що ми можемо дійсно втратити значну частину нашої країни? І як відбиватися у випадку кризи з боєприпасами, з відсутністю багатьох комплектуючих виробництва? Хоча зараз говорять, що дрони свої вже є, це дуже добре, але одними дронами не повоюєш. Тим паче, що ми бачимо, що ворог також має дрони і адаптується до цих систем. Тому ситуація, ще раз повторюю, складна. Це не означає, що треба бігти здатися. Ні, ми маємо жити в своїй країні, ми маємо зберегти її суверенність і незалежність. Але те, що вищому керівництву щось треба робити, це точно.